Це бандура, народ. Як бандура може звучати? Просто шок. Оце звучало, вау! Oh, my God. Слухай, ну звучить просто вау. Мені, мені стидно признатися, що я ніколи не чув твої твори, е -е -е -е. прикинь. Не годиться нікуди. Та я погоджусь, не годиться. А не давай на камеру прийдемо. Слухай, ну це так звучить, я ж в, та в танці пішов, я захотів в клубі. Треба нам рейв влаштувати з бандурами, прикинь, рейв з бандурами, це буде розвал. Нормально. Класно. Я в шості! Я сама велика тут фан-підтримка, фан-база.